Хоп! Фізкульт, привіт! Мене звати Миколою Васильковим. Це всі, напевно, вже знають. І я, як ревізор, роблю перевірку особистого складу друзів Евра в Україні. Роблю я поки що це у Києві, тому що тут у столиці у друзів Евра осередок. Нагадаю, що я вже з'ясував, що Фозі вчить англійській мові міліціонерів, що Олег Блохин готує національну збірну для Евра, що Сергій Бубка стежить за реконструкцією Н С К Олімпійського з вікна свого кабінету, що Педан та Притула провадять активність Евро у Броварах і що Слава Вакарчук збирається написати гімн Евро дві тисячі дванадцять.
Друзів Євро можна умовно розподілити на два табори: це ті, хто працює у навколофутбольній сфері, і тих, хто просто є знаменитими особистостями. Завдання, що його поставив перед Миколою Васильковим Мішель Платіні, з'ясувати, чи всі вони в рівній мірі сприяють країні у підготовці до чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року на своїх робочих місцях чи у своєму життєвому оточенні.
Я знаю у Києві одне унікальне місце, де треба шукати друзів Евро. Це столичний стадіон «Динамо» імені Лобановського. Вони тут, сказати, водяться. Ось побачите зараз. Сашко!
О!
Друже, вітаю! Як усе? Як наразі все?
Все чудово. Привіт друзям Євро.
Отак. Ти а, прес-аташе національної, національної збірної. Це вже відпрацювання друга Евра. Однак що ти робиш іще?
Що я роблю ще?
Так.
Я виховую доньку, е, намагаюся час для дружини присвятити певний.
Так.
Е, Вони також е, будуть е, спостерігачами Євро.
Зараховано.
Так, зараховано?
І я, я тебе відволік від іще однієї важливої справи.
Ну, звичайно, я, я, я одягаю ці наушники і працюю на футбольних матчах, адже футбол для Євро це основне, так? І, звичайно, таким чином ми намагаємося підходити в футбольному плані до Євро.
Ти коментуватимеш зараз гру «Динамо Київ Кривбас». Скільки разів ти скажеш слово «евро» під час цієї трансляції?
Ну, я намагатимусь робити це якомога більше. І навіть одного разу згадаю про Миколу Василькова, тому що він того вартий.
Ти знаєш, ми будемо рахувати.